Виконання державного гімну України, хвилина мовчання пам'яті за загиблими військовими та цивільними у російсько-українській війні. Саме так традиційно розпочинається засідання сесії. Цього разу депутати зібрались позачергово на 25-ту сесію, адже потрібно було підтримати Збройні сили України та розглянути питання життєдіяльності громади. Місцеві обранці внесли зміни до бюджету Надвірнянської громади на 2023 рік.
У міжсесійний період надійшли листи від наших військовослужбовців, які просять допомогти їм з матеріально-технічним забезпеченням. Лист надійшов від бригади військової частини 7091 на ім'я Зіновія Мирославовича, і де пише, що просимо розглянути можливість термінового забезпечення військової частини для ефективного виконання її особовим складом бойових завдань наступні запасні частини та обладнання.
Депутати затвердили протоколи постійної комісії Надвірнянської міської ради з питань бюджету, майна і власності, внесли зміни у програму забезпечення мобілізаційної підготовки та оборонної роботи Надвірнянської громади на 2022-2024 роки.
Пропонується за рахунок перевиконання дохідної частини Надвірнянської міської громади в сумі 1 837,9 виділити кошти на придбання оцих матеріалів.
Створюються два нових підрозділи в області для виконання функцій протиповітряної оборони. І прохання від військової адміністрації всіх місцевих 62 громад нашої області посприяти в закупівлі транспорту та технічних засобів для функціонування цих двох підрозділів.
На сесії розглянули зміни до програми соціально-економічного розвитку, питання благоустрою.
Всі зміни, які напрацьовані управлінням житлово-комунального господарства, управлінням освіти, також адміністрацією міської ради, всі ті виклики, які виникли в міжсесійний період, вони відображені у проектах змін до цих двох програм. Поточний ремонт Майдану Шевченка пропонується призначення 200 тисяч гривень на даний об'єкт. Капітальний ремонт водовідведення по вулиці Коперніка. В нас були призначення 100 тисяч гривень. Для того, щоб зреалізувати цей об'єкт, потрібно додати ще 800 тисяч гривень. Загальна вартість капітального ремонту 900 тисяч гривень. Пропонується плюс 800. Також виготовлення проектно-кошторисної документації на відновлення берега на річці Стримба в районі вулиці Сірика, це біля міського озера в парку. Є дуже складна ситуація, є загроза про те, що при наступних паводках може знищити доріжку, зруйнуватись берег. Тому прохання також і пропозиція передбачити кошти на виготовлення ПКД.
Наступний об'єкт – капітальний ремонт мостів в селі Стримба. 550 тисяч гривень пропонується на капітальний ремонт покриття двох мостів. На останній сесії було озвучено вам про проблему, яка там серйозно виникла. Була ситуація, що пожежна не могла доїхати. Дійсно, ті мости потребують нагального ремонту. Чекати і відкладати, в принципі, немає куди. Вони є фактично непроїзні. Там є ситуація те, що зараз діти не можуть нормально фактично добиратися до школи. Тому наш обов'язок до зими, ми і так затягуємо цей процес, відремонтувати ці мости. Також пропонується наступний об'єкт на капітальний ремонт даху та фасаду приміщення міської ради. Кошторисна вартість об'єкту ремонту 570 тисяч, зроблений фасад, покриття даху та відремонтовані сходи та цоколь. Також пропонується додати до об'єкту капітальний ремонт дорожнього покриття вулиці Зелена в місті Надвірна 90 тисяч гривень. Там була ситуація, 250 тисяч призначення були, ми виконували роботи і, зважаючи на те, що коштів не вистачало, щоб закінчити об'єкт, дійти до перехрестя і закрити, бо тому що, щоб ми не мали знову чергових звернень від людей, що ми не, скажімо так, не закінчили об'єкт, не мав логічного завершення.
Також на засіданні сесії затвердили маршрут руху шкільного автобуса Краснянського ліцею. Загалом на засіданні позачергової 25-ї сесії було розглянуто 10 питань порядку денного. Депутати працювали 1,5 години.